З'явився тизер першого українського ісекаю. Ну майже. Це, звісно, не Рімуру, але зараз поясню. Фільм «Наша файта» розповість про тридцятирічного невдаху Сергія Пунька. Він працює на заправці, але завжди мріяв про краще життя. Аж ось Сергій зустрічається зі старою доброю вантажівкою Чан і потрапляє на небеса. Там йому пропонують дати другий шанс, треба тільки знайти когось, кому чоловік був би небайдужим. Пошуки заводять Сергія на фронт, де він стає частиною підрозділу «Чопські пірати», в якому служить його батько. Автори описують фільм як комедійну притчу, наповнену гумором та закарпатським колоритом. Вона має стати важливим голосом у світі української анімації для підлітків та молоді. Ідея фільму передає меседж про другий шанс, приналежність до великої сім'ї та самоідентифікацію. І вже захопила увагу як в Україні, так і за її межами. Виробництвом фільму займаються студії «Анімаград», відповідальна за «Мавку і викрадену принцесу», та «Наша файта», яка займалась виробництвом одноіменного веб-серіалу. Режисером та арт-директором стрічки будуть Костянтин Федоров та Крістіан Коскінен, які працювали над «Мавкою». Креативним продюсером виступає Антоніо Лукіч, відомий за фільмами «Люксембург, Люксембург» і «Мої думки тихі». Оце справжній вогонь. Трейлер виглядає доволі добре, як в плані анімації, так і гумору, тож із нетерпінням чекаємо більше подробиць. Усім привіт, на зв'язку пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім про неприємності фанатського аніме по Берсерку, новий виток боротьби з онлайн-піратством, свіжі анонси манги, аніме і не тільки. Тож вмощуйтесь позручніше, хапайте вашу гречку та чай, ми починаємо. Наша ідея вивалила велику порцію новинок манги, і цього разу анонси вийшли просто бомбезними. По-перше, вони випустять сто бажань до перетворення на зомбі, також відомо як Zom сто. Історія розповідає про бідолашного офісного працівника Акіру. За три роки, які він працює в жахливій компанії, хлопець зовсім зламався. Не додає оптимізму й те, що він ніяк не знаходить сміливості зізнатись в почуттях до колеги Ооторі. Усе змінюється, коли одного дня Акіра натрапляє на свого орендодавця, який саме обідав, доїдаючи іншого квартиранта. Усе місто захопили зомбі, Акіра ледь рятується і виявляє, що вже давно не почувався таким щасливим. Минулого року в своєму топі аніме я ставив Zom сто на восьме місце, тож, на мою думку, аніме-адаптація історії вийшла просто чудовою. Переконаний, що і манга не підведе. Також ен і анонсували свіжий мегахіт «Літо, коли помер Хікару». Перед головним героєм Йошики постала жахлива дилема. Одного дня його найкращий друг Хікару зовсім змінився. Вірніше, його замінила якась невідома істота. У неї обличчя Хікару, спогади Хікару, голос Хікару, але це точно не він. Що ж тепер робити?
Ця істота може бути надзвичайно небезпечною. Зрозуміти її наміри абсолютно неможливо, але вона так схожа на Хікару, а назавжди втрачати найближчу людину дуже не хочеться. В Японії манга вже взяла купу нагород, на наступний рік заплановано аніме-адаптацію. Наша ідея вкотре привезла нам мегахіт ще до того, як він став мега у всьому світі. Третім анонсом стала манга-адаптація ранобе «Мій щасливий шлюб». Це така собі історія японської попелюшки. Дівчина Мійо у рідній родині живе ніби вигнанка. Мачуха її ненавидить і ставиться як до служниці. Батько ж віддає всю свою любов зведеній сестрі Каї. Зрештою, Мію відправляють вийти заміж за молодого очільника впливової родини. Для дівчини це може бути шансом знайти нову сім'ю. Але чутки про чоловіка ходять зовсім невтішні. Аніме минулого року мені загалом теж зайшло, хоч історія й мала свої мінуси. Цікаво буде почитати мангу і порівняти. І ми нарешті дочекалися передзамовлення першого тому «Добраніч Пунпуне». Тепер більше українських читачів зможе познайомитись із Пунпуном, звичайним хлопцем, який живе в звичайному містечку і має декілька звичайних мрій – врятувати світ, отримати Нобелівську премію та завоювати серце коханої Айко. Та, на жаль, Пунпун опинився зовсім не в тій історії. Йому доведеться пережити величезну кількість болючих подій, а після цього шукати себе в незбагненному і багато в чому бездушному світі. Це справжній магнум опус Ініо Асано, про якого, нагадую, є відео на каналі. Дуже раджу подивитись, а потім почитати мангу. Також ен і анонсували продовження ongoing серії: п'ятий том Blue Lock, третій том Цугаїв Потойбіччя, другий том дилогії Песик, який пильнує зірки, і це вже завершена серія, та фінальний третій том Прощавай, трояндовий саде. Пун-Пун буде виходити в форматі два в одному, тому вартість передзамовлення триста п'ятдесят гривень. Решта манги вийде в стандартному форматі ен і, ціна сто вісімдесят гривень. І швиденько пройдемося по анонсам від інших видавництв. Мальопуси планують випустити артбук The Art and Making of Arcane. Передзамовлення поки не відкривають, реліз наступного року. До артбуку війшли ранні ескізи, що демонструють візуальну еволюцію персонажів, розкішні краєвиди та декорації, а також інтерв'ю з понад двадцятьма провідними аніматорами, сценаристами, режисерами, художниками, геймдизайнерами, музикантами та іншими творцями. А ще схоже, що другий сезон Аркейну отримає український дубляж. На каналі студії Філмова вийшов трейлер з українським озвученням. Нагадаю, що виходить він у листопаді. Тим часом Ланцути відкрили передзамовлення четвертого тому серії «Аватар. Останній захисник» з підзаголовком «Дим і тінь». Ціна п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, реліз заплановано на грудень. Вовкулаки анонсували випуск нового коміксу в світі Кіберпанк двадцять сімдесят сім під назвою «Даю слово». Сценаристом знову є Бартош Штибор, а художником неймовірний Хесус Ервас. Видання заплановане на цю зиму. Варвар Паблішинг показали локалізовану обкладинку горору «Пігмаліон» за авторством Чіхіро Ватанабе. Зараз проєкт готується до друку. Більше про Пігмаліон та Варвар Паблішинг слухайте у нашому подкасті, який вийде за декілька тижнів на каналі, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. До слова, нагадую, що ми переїхали з BuyMeACoffee на базу від Монобанку, тож підтримати канал гривнею тепер можна саме там. Усі посилання в описі, дякую.
Видавництво Hakusensha випустило офіційну заяву про фан-аніме по Берсерку. Компанія повідомила, що анімація порушує права студіо Гага, заснованої Кентаро Міурою. Відповідно, всі матеріали та анонси онлайн були зроблені без дозволу правовласника. Про свої подальші плани стосовно судових позовів чи інших дій видавництво не повідомляє. Фанатська студія Eclipse планувала випустити свою адаптацію арки Чорного мечника наступного року. На повідомлення видавництва студія поки ніяк не реагувала. Така реакція японців не виглядає дивною, адже Eclipse почали збирати гроші з фанів, і це все більше нагадує спосіб нажитись, а не нон-профіт роботу на ентузіазмі. Американський суд зобов'язав Твіттер передати персональну інформацію людей, які зливали матеріали по аніме «Вбивця демонів» та «Магічна битва». Сумарно було передано інформацію про власників дванадцятьох акаунтів. Тепер правовласники спробують визначити реальні імена цих людей та подати на них в суд. Також компанії Toho та Aniplex передавали своїм підрозділам різні версії аніме з вотермарками та неправильними іменами авторів, аби визначити джерело зливів. Таким чином вони хочуть запобігти майбутнім витокам. Асоціація правовласників Кода повідомляє, що це тільки початок, і в майбутньому вони планують розшукувати інформацію і про зливи інших аніме. Зокрема, видавництво Shogakukan готує позов стосовно зливу фільму «Детектив Конан».
誘拐される。アーニャさん、うちの子に何するんですか。わお。
В рубриці «Дивіться, що прийшло» у мене дві посилки. Пак манги від Мальопусів та коробка японських вафельок від спонсора випуску GEEKMANIA. Почнемо з Мальопусів. Чудернацька антикварна крамниця просто зі старту підкупає своїм готичним та химерним малюнком. Чудова естетика, видання мене заінтригувало, обов'язково напишу про нього детальніше в телеграмі. Посилання на телеграм в описі. Крамниця – це вже друга ліцензія від Pi International. Першими були кімнати, і мені дуже зайшла та манга. По самій книзі тверда оправа, білий крейдовий папір, soft-touch покриття, як завжди дуже кайфую від такого. Далі у нас лиходійка. Не фан отоме ісекаїв, але про цей чув багато хорошого, тож спробую зацінити. З бонусів був няшний стікерпак. Ну і на сам кінець четвертий том «Подорожі дівчат». Нагадаю, що в історії всього шість томів, тож ми плавно добираємось до фіналу. Трепетно люблю цю історію, вже не дочекаюсь, коли зможу залпом проковтнути всі шість томів. А ось і другий пакунок з вафельками від Гікманії. Це оригінальні японські вафельки, що дуже приємно смакують та йдуть вкупі з чудовою колекційною карткою. В асортименті є пристойний вибір найрізноманітніших франшиз від Blue Lock та Вбивці демонів до One Piece та Атаки Титанів. Гікманія возить усе напряму з Японії з найменшими націнками. Тож якщо давно хотіли до ранкової кави якийсь оригінальний смаколик, то посилання на цю смачну красу залишу в описі. Смачного! Авторка манги «Блакитний екзорцист» взяла тримісячну відпустку через стан здоров'я. Кадзуе Като вивісила у себе в Твіттері велике повідомлення стосовно ситуації. Вона пояснила, що в березні у неї виявили тяжку хворобу, яка Потребувала проведення операції. Тепер авторка буде займатися відновленням та перебуватиме під наглядом лікарів. Деталі хвороби Като не розголошує, але каже, що при належному лікуванні прямої загрози її життю бути не повинно. Мангака дуже перепрошує через перерву в публікації і наперед прогнозує, що в майбутньому нові розділи можуть виходити нерегулярно. Також Като каже, що не може собі дозволити померти до того, як допише історію. Доволі моторошне висловлювання, враховуючи історії життя багатьох мангак. Вийшов великий трейлер аніме-фільму «Фуреру» від творчої команди Анохани. Історія розповість про трьох друзів дитинства, які виросли на віддаленому острові. Тепер вони переїхали в Токіо та ведуть зовсім різні життя. Один працює в барі, другий в ріелторській компанії, а третій взагалі вчиться на дизайнера одягу. Порозумітись їм допомагає дивна істота, схожа на дикобраза, під назвою Фуреру. Вона вміє передавати чужі думки та емоції, а ще має таємничу силу, про яку друзі дізнаються зовсім скоро. Знаючи біографію сценаристки Марії Окади, до перегляду треба точно підготувати носовички. Реліз фільму в Японії заплановано на четверте жовтня. Коли він вийде за кордоном, поки невідомо. У рубриці вражень ділюсь з вами першими думками після перегляду аніме «Термінатор Зеро» чи «Термінатор Зеро». Термінатор нуль буквально рятує франшизу та виводить її на новий рівень сюжетної якості. Це найкраще, що траплялось з Термінатором з часів першої і другої частин. Ні, він не кращий, ніж вони, але краще, ніж все, що було після. Ну, на мою думку. Неймовірна історія, повага до оригіналу, годний екшен. Тут є усе, що ми так полюбили в Термінаторі. Від смертоносної машини, яка крошить людей за допомогою машінгана, до фразочок по типу «Come with me if you want to live». Але вони тут хоч і виконують роль фансервісу, однак органічно вшиті в історію, а сам сюжет буквально перекреслює все, що ми знали про всесвіт, і фарбує франшизу в нові кольори, залишаючи нам відкритий кінець в надії на другий сезон. Зеро – це той рідкісний випадок, коли автори не розжовують вам усе, а залишають простір на подумати і поаналізувати. Ось вам невеликий приклад без спойлерів. Одна з героїнь має дві сцени сутичок з двома різними термінаторами. В першому випадку вона використовує всі можливі засоби і заледве залишається живою. В другій сцені вона йде в рукопашну з термінатором, і якимось дивом термінатор не ламає їй хребет навпіл, хоча мав щонайменше три можливості для цього. Здавалось би, ось вона, недбалість сценаристів, як взагалі таке можливо? Але буквально одна фраза, кинута термінатором наприкінці сезону, усе пояснює. Більше того, саме завдяки цій сцені битви ми розуміємо, що термінатор в кінці говорить правду, а не бреше. Особисто я люблю, коли аніме не цяцькається з нами і оповідає свою історію, не відволікаючись на пояснення речей, до яких ми і так можемо дійти. Ну, якщо подумаємо хоча б хвильку. Таке ставлення до глядача як до рівного, а не як до якогось бевзя, вкупі з доволі олдскульною мальовкою дають аніме дуже приємні вайби класичного фантастичного аніме десь так з дев'яностих. Це точно один з претендентів на звання найкращого аніме року. І я дуже раджу вам не пропускати цей тайтл. Моя оцінка десять Арнольдів з десяти. Сподіваюсь, другий сезон скаже нам I'll be back.
А якщо хочете дізнатись, які аніме варто дивитись уже в цьому осінньому сезоні, то для вас на каналі вийшло окреме відео з добіркою найцікавішого. Осінь виглядає доволі багатою на годні аніме. А що будете дивитись в новому сезоні ви? Пишіть в коментарях. А тепер швидкі новини. Показали перший трейлер ромком аніме «Я закохався на роботі». Реліз заплановано на січень дві тисячі двадцять п'ятого. З'явився трейлер аніме «Квіти й Асура». Тайтл вийде в січні двадцять п'ятого. У дев'ятому епізоді аніме забагато програвших героїнь аніматор Такафумі Торії зазначений як координатор грудей Карен Хімемії. Іноді для справді важливих ролей потрібна справді спеціалізована людина. Сьогодні на Netflix має вийти аніме-фільм «Могила світлячків». Взагалі круто, що в них можна подивитись майже всю бібліотеку Гіблі. У грі Black Desert з'явились персонажі Берсерку, тільки виглядають вони якось не дуже. Пороблено Берсерку чи що? За мангою Джоджо створили плюшеву вампірську маску. Не впевнений, що хотів би одягати її на обличчя. Ромком про аніме покоївку вбивцю почне трансляцію п'ятого жовтня. Студія Trigger випустила просто офігенську короткометражку до сорокаріччя трансформерів. Показали практично всю історію франшизи. Яка ж ностальгія! На честь головної героїні аніме «Закоханий астероїд» Ао Манакі назвали реальний астероїд. Причиною такого рішення називають вклад аніме в популяризацію науки, зокрема астрології та геології. Анонсовано четвертий сезон «Ласкаво просимо до класу еліти». Щорічний фестиваль Jump Festa двадцять двадцять п'ять відбудеться двадцять першого — двадцять другого грудня. Цього року на заході будуть представлені аж сорок два аніме, серед них «Магічна битва», «Моя геройська академія», «Волейбол», «Кайджу номер вісім», «One Piece» та багато інших супер-мега-пупер хітів. Аніме «Прощавай земле» продовжили на другий сезон, реліз наступного року. Шоджо манга Queen's Quality завершиться через п'ять розділів. Другий сезон ісекаю «Духовні хроніки» почне трансляцію сьомого жовтня. За аніме Girls Band Cry випустять два компіляційні фільми. Манга Dance Dance Danseur повертається до публікації після операції авторки. Джордж Асакура, так, це точно жінка, попереджає, що наступного року їй може знадобитись ще одна операція. Манга «Коштовності Рурі» отримає аніме-адаптацію. У віці шістдесяти одного року померла сейю Сейлор Юпітер Емі Шінохара. Аніме Delicacy Nursery повертається шістнадцятого жовтня. До цього трансляцію було перенесено через проблеми у виробництві. Манга World's End Harem Фантазія вчергове йде на перерву. Раніше цього в манзі почалась фінальна арка. Анонсовано релігійний фільм про буддизм Шінран Сенс життя. Реліз відбудеться в лютому двадцять п'ятого. Аніме «Найвідоміший балакун керує найвеличнішим кланом у світі» почне трансляцію тридцятого вересня. Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе, незважаючи на те, що клас оцінювачів безпорадний, насправді я найсильніший. І ні, цей тайтл не має жодного стосунку до ісекаю, переродження аристократа з унікальною навичкою оцінки. До речі, останній насправді непоганий.
Манга «Закохана темна ельфійка переслідує мене з іншого світу» отримає аніме-адаптацію. Ранобе «Я граю в смертоносні ігри, аби заробити собі на їжу» отримає аніме-адаптацію. Ох, як мені бракувало цих довгих ісекайних назв. Усім дякую, що додивилися ж сюди. Ставте вподобайку, бийте у дзвін та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А якщо ваша ласка, то підтримайте нас донатами на базі, як це зробили ось ці котики. І звісно, не забудьте переглянути моє нове відео з оглядом осіннього сезону. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Тоф насолоджується вечірнім небом у Львові. А чим зайнята пані Нікс? Схоже, що тим самим.